Всім доброго дня! Вітаю вас на каналі Чарівна Порцеляна. Мене звати Марина. Я дякую вам, що ви зайшли на мій канал, що дивитесь мої сюжети. Дякую за те, що підписуєтесь, ставите вподобайки, пишете коментарі і підтримуєте мою роботу взагалі. Дякую тим, хто довіряє мені і купує у мене посуд. Сьогоднішня тема заявлена в назві, але почнемо ми з <laughs> кінця. Тобто почнемо з казкової порцеляни. Це слово стоїть в лапках, тому що тут мається на увазі не просто краса, казкова краса порцеляни, а саме посуду і предметів, які мають відношення до казок, до дитячих казок. І не тільки дитячих. Десь півроку тому, напевно, я придбала ось такого маленького пана Миша і показувала його в своєму сюжеті. Він мені дуже сподобався, якийсь він був незвичний. Здавалося, що я нібито пам'ятаю, звідки він, але ну, так, не відразу згадала. А потім, коли купила, вже побачила, що це Royal Doulton, англійська компанія, назва, ім'я цього персонажа Дасті Дагвуд. І він є, так би мовити, фігуркою, яку створювала компанія Royal Doulton до, це колекційна така річ, до книги або за книгою англійської письменниці Джил Барклі, яка написала, вона була художниця і написала дитячу таку книгу, серію книжок невеличких про історію родини, великої родини мишей в ожиновому живоплоті. Вона так і перекладається українською «Ожиновий живопліт», це з Брамлі Хейдж назва книги. Відомою у всьому світі, не тільки в Великій Британії. У нас, до речі, вона теж вийшла саме під назвою «Ожиновий живопліт», вона є українською мовою. І до цього пана я придбала нещодавно дві ось такі фігурки. Ну, напевно, це наречена, так я собі розумію, тому що в неї квіти в руках і такий турнюр позаду. Симпатичні дуже, дуже симпатичні ці персонажі. І всі вони виготовлені, звичайно, за малюнками цієї автора, художника і письменниці. І третя фігурка, ось така, теж невеличка, симпатична. Ну, я не змогла, звичайно, пройти повз, тому що мої діти <laughs> знають цю казку, і у нас навіть є англійською ця книжечка. Одна з книжечок, тому що це була ціла серія. Але коли шукала, то побачила, що є інша продукція, ну, відповідно до цієї казки. Я навіть не мріяла зустріти оці колекційні речі. Чашка. Один з епізодів книги «День народження мишенята», одного з мишенят. Бачите, як все це дуже затишно, дуже красиво розмальовано і придумано. Чудова чашка. Це, звичайно, кістяна порцеляна. Не мала, досить така товста. Ну, знаєте, напевно, все ж таки, скоріше для дітей вона призначена, хоча це колекційні речі, і вони коштують по-різному. Інколи можна зустріти, я подивилась на сайтах, недорого, а є і досить дорого. Так само, як і статуетки, їх теж досить багато. Ось назва цього сюжету, малюнок, оздоблення, дитячий день народження. Разом з попередніми фігурками трапились мені ось такі дві. Це теж Англія, тільки це вже Роял Алберт. І це персонажі казок Біатріс Поттер, відомої англійської письменниці. Подивіться, тут є лис і кролик. Кролик Пітер, відомий такий казковий герой. Трошки інша вже манера, теж за малюнками Біатріс Поттер, вона теж малювала сама малюнки, робила ілюстрації до своїх казок, до своїх книжок. Дивіться на цю лапку. І вже вони більш деталізовані, на відміну від попередніх, трошки більше тут деталізації. Ну, як ви собі думаєте, я могла пройти повз? Ні, не могла, звичайно. Тому що це все казки, які ми читали з донькою, коли вона була маленька. Ми все це знаємо, всіх цих героїв. Ну і ось наступне покоління теж потроху долучається до цих шедеврів англійської світової дитячої літератури. І щоб завершити казкову тему, хочу показати вам сучасну чашку, яка є в нашій домашній колекції. Вона користується, тобто це предмети для користування. Вона досить велика, кружка. Ви бачите, що прикрашена вона, хто пізнає, зображеннями мумітролей, відомих героїв книги Туве Янсон, шведської письменниці, яка написала в 45-му році перші оповіді про цих мумітролей. І зараз це одна з найвідоміших книжок в світі, дуже популярна, і теж вона і українською перекладена. Це фінська компанія «Арабія», мануфактура з 1883 року, мені здається, вона існує.
Тобто дуже давно і працює сьогодні. От з 90-го року вони вирішили випускати такі чашки колекційні, які мають відношення до цієї казки, до цієї книги. Ну і хто читав «Мумітроли», хто їх знає, а з'явились вони у нас, ну, особисто <laughs> ми почали їх читати з донькою в 90-х роках, і з тих пір це одна з улюблених книжок, яку ми читаємо. І ось трапилась вона нам навесні 22-го року, вона, бачите, 22-го року ця книга, ця серія, саме ця чашка, тому що їх дуже багато. З 90-го року вони випускають такі чашки. І ми, звичайно, я придбала в подарунок дочці, ну, тому що позитивні емоції були потрібні як ніколи навесні 22-го року. Тому хочу сказати, що ці предмети, ці чашки є в продажу, їх можна знайти в інтернеті, якщо є бажання. І тепер ми з вами переходимо до чайних тріо, яких досить багато трапилось нам останнім часом. Ну, ось, будь ласка, перша. Дуже-дуже красива, в гарному стані. Але все ж таки я хочу сказати, що більшість цих предметів це вінтажний_посуд. Він жив в якихось родинах, його мили, цей посуд, протирали рушником. І десь обов'язково ви знайдете, що б вам не говорили, але десь обов'язково будуть якісь легкі потертості. Прошу мати це на увазі обов'язково, щоб не було даремних ілюзій. Це я так до того, щоб у всіх були відкриті очі, коли дивляться і щось собі представляють. Отже, чашка від Winterling. Ми вже говорили про цю компанію, їх було дві з цією назвою, і вони дуже плодовиті були. Красива така чашка, таке саме блюдечко. Бачите, тут такий ще рельєф невеличкий, перлиновий або вузликовий, інколи так називають. І ось така тарілочка. Красива, ніжна, ефектна трійка. Ще одна трійка від Winterling. Виглядає трошки по-іншому. Ось така. З польовими квітами всередині і з квіточками з обох боків. Блюдечко красиве, такий теж хвилястий краєчок. І тарілочка. Дуже ніжна трійка.
Також літнє тріо, я маю на увазі малюнок. Ну, цей комплект для мене неймовірний. По-перше, тут абсолютно прозора білосніжна порцеляна. В досить гарному стані збереглася позолота. Подивіться на ці квіти. Це вже точно польові квіти такі, гвоздички невеличкі. І це старий, старий Хученройтер 40-х. Я думаю, що це 50-ті роки все ж таки. Блюдечко теж з квіткою і з травинками. І так само тарілочка. Так само дуже красива ніжна тарілочка. Це компанія Хученройтер, 50-ті роки. Комплект, який можна назвати умовно золотий. Вони зустрічаються, такі речі, не часто, але є. Тут дуже красива, знов-таки на ніжці, чашечка з ручкою. Трошки потемніла позолота отут на ручці, а всередині блискуча, неймовірної краси це оздоблення. Блюдечко з хвилястими краєчками, теж з рельєфом. І така ж тарілочка. На камеру не видно під лампою, але тут є потертості по оцій позолоті. Десь ставили, таке в мене враження, що зверху ставили якісь предмети і трошки, трошки вони цю позолоту потерли. Ну, але тим не менш, я вважаю, що це велика рідкість така трійка, яка мені зустрілася, і вона має свою цінність. І останнє в ряду чайних тріо ось такий комплект. Це теж Вінтерлінг, він не старий, хоча й не молодий, скажімо так. Друга половина 20-го, звичайно, там десь 70-ті роки, десь так. Тут ось таке блюдечко. І подивіться, будь ласка, ви бачите, що блюдечко і тарілка мають оздоблення у вигляді ось таких троянд. Золотою, сухим пензликом зроблено це оздоблення золоте. Дуже гарно. А чашечка, вона має трошки інакше оздоблення. Тобто тут зустрічаються вже блакитні квіточки. Кавова, скоріше не чайна, скоріше кавова цей комплект.
Трійка. Я не побачила, коли купувала, мені здалося, що вони всі однакові. Потім почала вивчати і побачила, що все ж таки є саме тарілка і блюдце з таким малюнком. Ну, це, звичайно, з одного боку вада, з іншого боку, кому як. Я вважаю, що користуватися нею можна спокійно, і навіть їх можна міксувати. Їх подібних трійок досить багато в інтернеті. І якщо навіть взяти від одного тарілку, від другого блюдця, від третього комплекту взяти чашку, теж буде досить цікаво. Ну, ось такий комплект буде в продажу, а ви вже вирішуйте, підходить він вам чи ні. І наостанок я підготувала для вас цікавинку. <clears throat> Перед вами маленький кавник, хоча всередині є дірочки, тобто він може бути і чайником. Об'єм 400 мл. Тут дуже красиве оздоблення, неймовірне оздоблення. На мою думку, оці листочки – це аерографія, а потім поверху йде ще розпис, домальовка. Ось таке криття, цікаве криття. Дірочки немає, але є оцей стопор такий. Таке оздоблення, красива ручка, красивий оцей тримач, яким кріпиться до кавника. Така ніжка. Єдина вада цього кавника в тому, що тут був маленький-маленький скол. Але оскільки ми зараз захопились реставрацією, то ми трошечки його підреставрували. Я не знаю, чи можна користуватися, лити гарячий чай чи каву, не знаю. Ну, ось така вада. Але сам по собі цей кавник неймовірної краси. До нього в мене є цукорниця така ж, ну, такого майже об'єму, як і чайник, кавник. Подивіться на цю ручку, цей хват на кришці. Так само вона оздоблена, так само маленькі такі тримачі. Дуже красива ця цукорниця. До цукорниці є молочник. Вже цукорниця і молочник, вони абсолютно ціленькі.
Прозорі. Оця частина синя, вона не прозора, а денце просвічується. І до всього ми маємо 6 маленьких пар кавових. Комплект неймовірної краси. В інтернеті ми не знайшли подібного, як не шукали. За клеймом це компанія Граф Хонеберг Ільмінау, назва серії Тіроль. Хоча в інтернеті під назвою Тіроль виходить абсолютно інший посуд. Я думаю, що це десь клеймо ставило з 35 по 73, але все ж таки це, напевно, 50-ті, а можливо навіть і десь 30-ті роки. Ось такої неймовірної краси комплект з єдиною вадою на кавнику. А от тепер вирішуйте, чи це шедевр і чи варто його мати в своїй колекції. Це на ваш розсуд. Отже, друзі, на сьогодні все. Є ще декілька дуже цікавих предметів, дуже цікавих покупок, але це буде в наступних випусках. Дякую, що дивились. Маю надію, що сподобалось, якась інформація була корисною. На все добре, до нових зустрічей. Слава Україні!